Туї стали такі гарні, пухнасті, зелені, розпушилися просто, просто ось видно зблизька, які вони стали гарні і пухнасті. Шкода, що я не зробила відео, що було з ними минулого року. Не було надії, що з них щось буде. Ось і ця сторона така ж сама. Такі були бідні, обсмикані, такі рідкі, хвої майже не було, вся обсохла. Ви подивіться, як зараз гарно, ні одної хвоїнки сухої немає. І це все результат роботи майстра, який обробив ці деревця, обробив їх інсектицидом, навіть, навіть не інсектицид, а акарицид, напевно. Тому що, наскільки я розумію, минулого року вони захворіли, вони були вражені павутинним кліщем. От звідси трошки видно, які вони ще рідкуваті, але це не йде в порівняння з тим, які туйки були в минулому році. Ось, ось і все, який ефект, прекрасний ефект від обробки акарицидами. Ну, я їх ще трошки підстригла, таку просто, просто таку омоложуючу, чи як сказати, стрижку їм зробила. І вони так розпушилися, особливо з цієї сторони, з південної. <laughs> Гарно, гарно, звичайно, приємно дивитися на такі гарні деревця, особливо, якщо знаєш, в якому стані вони були, не було надії, що з них ще щось буде. І ось така краса, такий живопліт. Ну, то, власне, так і задумувалось. Мало бути як живопліт. З однієї сторони і з протилежної сторони. Ще ближче покажу, яка краса. Практично не видно сухого, сухого. Там всередині є тільки трошки ще сухого, сухої хвої залишилося. Ось, а так вся гарно підросла, так гарно покрилася. Кожне деревце покрилося свіжою, зеленою, молодою хвоєю. Ростіть, мої деревця.